Іде продовження скаута та Y чотириста чотири поломки. Тепер дивимося сюди. Тракторові наїздив у нас. Я вже говорив, трактор наїздив, наїздив. Що у нас наїздив? сорок сім і чотири. Тепер заводимо трактор. Дивимось на тиск масла. Як я кажу, тахометр, стрілочка бігає, дивимось, да, заводимо. Датчики відригнули, не працюють. Ось, забігло. Тиск. Показує нас тиск. А де ти? Ой, нуль два. Газонем. А де ж наш тиск? А його немає. І що саме цікаве, дзвоню, де я брав трактор. Не буду називати ім'я, кажу, слухайте, не працюють датчики. Зараз я тобі дам номера. Той дає мені номера до іншого, той дає. Зараз я вам скидаю номера на компанію. Пишу на компанію, скиньте нам відео, що дійсно не працює. Скидаю відео, проходить чотири дні, мене ігнорять. Ребята, ви що там? Чи для вас вісім тисяч баксів це так? Хлоп, віддати за що? Щоб мене датчик мотогодини не рахував. Це новий трактор. І як це називається в загальному? Все буде, Дімка, не переживайте, все зробимо, все скинемо. Мені потрібно працювати, а не вас чекати. Чекаю ще два дні до понеділка. А далі буде у вас контент. Я це вам обіцяю. Так не робиться. Всі ми люди, якщо трактор на гарантії, маєте швидко замінити.